Нас прагли купити, нас прагли продати, святу незалежність сховати за грати, хотіли зігнути, схилити додолу, та цьому не бути ніколи, ніколи. Вперед, українці, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо одвічні кайдани. Вперед, українці, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово — це також багнет, що може відстояти правду.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
На Україну храни, во всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.